Усе це війна, не причина газових проблем Європи, як вони там кажуть, майбутньої холодної зими. Це причина того, чому нам треба відмовлятися від викопних енергоносіїв, передусім російських. Кожен, хто щось купує в Росії, є спонсором тероризму і війни проти України. Плюс нам всім ще планету рятувати. Привіт!
Привіт.
Lucky to have you! <laughs> Інтерв'ю, інтерв'ю моєї мрії з вами має бути простим, як двері, щоб не сильно плавився неокортекс. Зможемо?
Ну, я спробую. Я взагалі не дуже складна, іноді буваю.
Ну окей.
<laughs> Коли не працюю.
<laughs> Зараз, зараз ми це перевіримо. Лано, як оце все сприяє моменту в історії під умовною назвою «А свій газ, русський, залиште назавжди собі»?
Ну, знаєш, вони ж спалюють зараз е, свій Сибир, а це спалена їхня техніка.
Угу.
Я думаю, що аналогії дуже очевидні тут. І хай би вони самі спалювали свою техніку, звичайно, щоб ми від цього не страждали. Але, звичайно, що вони підсадили Європу на свій газ. Нам було дуже важко злізти з їхнього газового гачка.
Угу. Оце все сприяє е, загалом відмові Європи від fossil fuels, викопних енергоносіїв, чи просто е, заміні російського на неросійське?
Ну, я б тобі хотіла сказати, що сприяє повністю відмові, але насправді ситуація трошки важча, тому що зараз у зв'язку з тим, що газу не вистачає, всі вимушені переходити знову на вугілля. А це ж найгірше викопне, да.
Біда для екології.
А ну, іншого немає виходу, тому що без цього воно не буде взагалі працювати цієї зими. Вся Європа не буде замерзати в буквальному сенсі цього слова.
Тобто ми не можемо поки що перейти на альтернативні джерела?
Ну, їх не вистачає. І навіть не вистачає разом з атомною енергетикою. А крім того, дуже багато робилося для того, щоб почистити повітря і перейти на газ.
Угу. Угу.
І тому генерація була зроблена таким чином в західних країнах, що вони дуже залежать від газу. І найгірша ситуація зараз в Баварії, яка послідовно відмовлялася від вугілля, яка переходила на газ як на перехідне паливо.
Демонструвала свідомість екологічну.
І зараз у них просто жахлива ситуація, тому що вся промисловість в Баварії, вона прив'язана до російської труби.
До російського газу.
Угу.
Їм нема на що переходити, бо вони отримували газ тільки з Росії двома шляхами. Через Балтійське море, через Північний потік і через український маршрут. І зараз вони отримують тільки двадцять відсотків з того, що вони отримували до війни.
А вугільні ТЕЦ, які вони збираються якось розконсервувати чи запустити, наскільки вони вирішують, а наскільки вони полегшують trouble?
Вони вже їх розконсервували, але воно не вирішує. Воно, воно настільки не полегшує їхній trouble, що зараз вони е, визначились, що їм треба скорочувати не менше, ніж на двадцять відсотків споживання. Вже зараз двадцять відсотків споживання енергії від того, що люди споживали до цього.
Тобто фактично виживання пов'язано з енергоощадністю, про яку весь світ говорить вже багато років.
Ну, вони зараз говорять про те, що без цього їм не вистачить навіть до грудня пройти.
А не вистачить чого? От зобрази мені, будь ласка, раз ми вже на ти перейшли, ми, ти перша почала, я підхоплюю.
Не вистачить, їм не вистачить, да. Я знаю, я думаю, що це нормально.
<laughs> От що їх чекає без російського газу, могло би чекати?
<laughs>
Це фізичне вимирання в усмерть, це безробіття, це зупинка підприємств. Що таке холодна зима, якої вони так бояться?
Є різні енергоносії. Газ – це один з енергоносіїв. Вони виробляють з газу електроенергію і тепло. Тобто основні джерела їхнього консампшену, тобто того, що вони потребують, це тим, чим вони живляться. Нема цього топлива, палива, потрібно щось інше. Якщо є альтернатива там в інших землях перейти на вугілля, вони переходять на вугілля, те, що вони консервували. Вони навіть зараз замислились над тим, щоб продовжити термін використання ядерної енергетики. Хоча хотіли відмовитися вже в грудні цього року від останніх трьох станцій.
Угу.
І для зелених це було, це була їхня обіцянка, від якої вони навіть досі намагаються якось уникнути того, що вони не виконають цієї обіцянки. Але росіяни їм навмисно створили всю цю ситуацію з газом, ще починаючи з минулого року, коли нам ще Альтмаєр в серпні минулого року тут в Києві розповідав, ну, по-перше, що в нас громадянська війна, ну це таке, це і на його совісті, ми йому все тоді висказали, що ми про нього думаємо.
З газовим шантажем.
А по-друге, що росіяни – це супернадійні партнери, які ніколи, ні за яких обставин їх не підводили і на яких вони можуть покладатися повною мірою. І що вони не сприймають те, що росіяни зменшують постачання газу, як певний сигнал того, що росіяни з ними граються в енергетичну війну.
Або оголосили їм без оголошення енергетичну війну.
Ну, бачиш, ти не хочеш для мене якийсь зробити апокаліптичний прогноз, як би могла зима виглядати, якби в один момент зникли всі російські труби і можливості.
Ні, я не хочу, тому що я взагалі не люблю всі ці апокаліптичні от, прогнози. Вони для чого? Для залякування?
Для розуміння, що таке Європа без російського газу. От є ж політики в Європі, які розповідають, що для них це ефект ядерної бомби.
Ну, знаєш, для, для Орбана це буде ефект ядерної бомби.
От, але, напевно, це ж якась маніпуляція. Ну, для його політичної кар'єри, можливо, та для нього особисто так.
Для нього особисто, да, да.
А якщо ми говоримо про народи Європи, вони ж виживуть, вони ж, це в них м'якші зими, вони не помруть без цього всього.
І якщо ми говоримо про його країну, ні, ні, ні. Ні, от коли ти сподіваєшся тільки на одного постачальника, і в тебе немає іншого чи розуміння взагалі, де це взяти, а ти без цього не можеш. В тебе колапс буде, повний колапс. Ну, тому що, наприклад, угорці, так, вони і є наркоманами.
Ти мені симптоми наркоманії зображаєш зараз.
Вони сиділи на цій російській глі просто десятиліттями. Вони не можуть без цього. Вони в березні взагалі не могли уявити, що можна відмовитись від чогось. Від нафти взагалі. Ну як це без російської нафти? А без російського газу вони досі не уявляють своє існування. Хоча вже говорять про те, що з двадцять четвертого року вони готові все зробити так, щоб відмовитись від російського газу.
А не буде такого, що вони от перечекають, а потім скажуть, ну ладно, якось ця війна закінчилась.
Ну, росіяни насправді на це і сподіваються.
Ну так абсолютно.
А що зруйновано? Те, що раніше росіяни розраховували на те, що в них є повна індульгенція, що будь-що вони будуть робити, Європа не може відмовитись від їхніх енергоносіїв. Ну, цей міф вже зруйнований. Зруйновано відчуття у росіян, що без них не зможуть прожити. І вони зараз намагаються, насправді, ось ці останні чотири місяці, коли ще є постачання цієї російської нафти і нафтопродуктів до того, як почне діяти ембарго, зробити все, щоб воно не почало діяти. І вони ж залякують свої, свої суспільства, ну не свої, а суспільства на Заході, що вони помруть, що вони змерзнуть. Я тому не підтримую цю риторику, бо це навмисно росіяни роблять для того, щоб залякати німців, тих же самих угорців, чехів, що вони нічого не зможуть робити без їхнього газу.
Угу. От ті самі німці, угорці, чехи, наратив такий от всі використовують зараз, що санкції мають карати Росію, а не тих, хто їх накладає.
Так, це російський.
Це російський наратив, чи це європейці самі додумалися своєї вигоди?
Ні, це російський наратив, який запускають росіяни не тільки через там медіа, а через експертів, які маніпулюють цифрами, які посилаються тільки на ті дослідження, які росіяни роблять. Це все дуже, ну вона така uh, sophisticated в них політика, вона складна, але вона дуже потужна. І якщо вони дійсно програють нам військово, То що стосується їхньої пропаганди, вона в них така потужна, як і була. І як вони її зможуть використати, і чи зможемо ми разом з нашими західними партнерами протистояти цій хвилі пропаганді, яка зараз накриває Європу з приводу оцих страждань. Я, ну от, я дуже не люблю, коли я бачу якісь наші там експерти, навіть радники президента застосовують до європейців жорстку риторику з приводу, що ваші санкції недостатні зараз, і бачите, на вас вони мають більший вплив, ніж на росіян. Я коли це бачу, мені хочеться спросити, а на кого ж ви працюєте, панове? От в еф ті вийшла щойно стаття, в якій потужний експерт, який, правда, сидить не в Україні, а на Заході, критикує Захід щодо того, що їхні санкції, вони просто дурниці.
Угу. Угу.
Ну, дурниці. Треба просто обрізати повністю постачання, от як ти говориш.
Угу.
І тоді тільки це може вважатися якоюсь перемогою. А ось все, що вони зараз там страждають, ну, то, то, то це розумно, тому що вони ж самі на це нарвалися. Не треба було а, так себе поводити і не треба було створювати таку залежність від росіян.
Почекай, Лано, намагаюсь для себе з'ясувати момент.
Ау.
Поразка Росії в Україні, в яку ми всі віримо, чи буде вона йти в пакеті з поразкою в нафтогазовому секторі?
Вона не може йти не в пакеті. Тому що поразка їхня в Україні можлива, коли ми зможемо вистояти, витримати і не тільки на військовому фронті, а на всіх решті фронт, фронтів.
Угу.
І енергетичний фронт – це також частина цієї боротьби. А наше ж завдання зробити так, щоб вони ніколи не відновили свій, свій ринок в Європі, щоб вони це домінування, яке в них було в усій енергетичній сфері, можливість диктувати європейцям, що робити і як вони мають поводитись з їхніми енергоносіями, щоб вони втратили цю можливість. І щоб європейці перестали залежати від російських енергоносіїв, тому що для росіян, розумієш, енергоносій – це ж не тільки про енергетику, це ж про політичний вплив, перш за все, і політичний шантаж.
І політичний шантаж.
І ми це розуміємо як ніхто. А європейці це почали розуміти тільки коли в них рахунки почали приходити завеликі у зв'язку з тим, що їм не допостачають газу, незважаючи на те, що вони готові його купляти.
Угу.
А зараз що відбувається? Рахунки великі, треба когось звинуватити.
Угу.
Кого ж легше за все звинуватити? Україну.
Прекрасно.
Це ж тільки тому, що в Україні війна, у вас такі рахунки.
Тому що ми не здали свої території заради будинків, людей і їхнього комфорту європейського.
Так, але ж це звичайна маніпуляція. І зараз цією маніпуляцією росіяни намагаються роздмухати, перш за все, політичні сили, ну, тобто підняти рейтинги цих політичних сил, які проти допомоги України, Україні, які за те, щоб продовжувати відносини з Росією, як було, тому що що? Суспільство страждає.
Угу. Ну, дивися, то, що Європа платить Росії, фактично, ну, це російський ресурс. Кожен, хто щось купує в Росії, є спонсором тероризму і війни проти України. Так, от наскільки будуть зменшуватися і вже зменшуються російські прибутки за рахунок от, сумлінних платників європейців?
Ну, насправді вони зменшуються. І не тільки е, у зв'язку з тим, що європейці сплачують менше і фінансові потоки менше, а й у зв'язку з тим, що росіяни, використовуючи енергетику як зброю, самі собі зменшують можливість. Тому що вони вимушені закривати видобуток, вони змушені звільняти людей. А крім того, на цій видобувній ділянці працюють не тільки самі видобувники, працюють ті, хто будує, напрацюють ті, які мають контракти по постачанню якогось обладнання, по машинобудуванню. Ну, тобто всі суміжні сфери, вони також страждають від цього. Крім того, в них що відбувається? В них відбувається зменшення надходжень до місцевих бюджетів. Тобто зубожіння в них продовжує наростати. І вони готові, готові це все втратити, аби тільки змусити європейців знову ж таки благати їх, надати їм ці енергоносії. І вони розраховують на те, що протягом цих чотирьох місяців перед зимою європейці не витримають тиску.
Ти думаєш, витримають чи не витримають?
Я впевнена, що витримають.
Чого ми можемо навчити європейців?
А нашій,
О, знаючи, що таке газові війни з Росією.
ну, нашій здатності адаптуватися і шукати нові можливості. В них же ж мислення, воно дуже просте. Ось у тебе є рейки, по яких дуже швидко, надійно бігає твій потяг.
Угу.
Всі зупинки прописані, розклад дотримується, і вони звикли до цього роками і поколіннями.
Угу.
Вони не можуть сприйняти, коли цей потяг приходить там на десять хвилин запізнився. Все, це трагедія життя.
Ну, тобто для нас це, ну, ну, десять хвилин, ну, shit happens.
Подумаєш. <laughs> Вона це сказала. <laughs> Так почекай, чого ми можемо навчити європейців з досвіду газових воєн з Росією?
Ну, дивися, в них найбільше, в них найбільша проблема, коли потяг запізнився.
Угу.
А в нас яка найбільша проблема? У нас найбільша проблема, коли хтось загинув на фронті. Ми знаємо, що там момент того, що ми можемо витримати, доволі високий. І ми вміємо пристосовуватись до нових обставин. От пошук там нових можливостей в енергетиці, для них це нові обставини. І те, що вони зараз скиглять, що їхня промисловість помре, що вони не будуть отримувати такі прибутки, так, не будуть. Але вони вимушені будуть шукати нові контракти, нові можливості. І це те, чому вони зараз мусять навчитися. Тому що їхній світ вже не буде таким, як до цього. Ми звикли жити в тому середовищі з чотирнадцятого року, коли ми залежимо від зовнішніх обставин, коли ми не можемо спланувати там свою відпустку, можливо, на наступний рік або на цю зиму. А їм з цим доводиться вперше стикнутися. Вони не знають, що таке війна вже понад сімдесят років.
Ну, дивися, вони достатньо повільні, але ця війна їх пришвидшує. Як ти думаєш, скільки їм потрібно часу, щоб це пришвидшення сягнуло тієї точки, в якій відмова від російської нафти, російського газу
Я думаю, що ця зима буде якраз цією точкою неповернення
для Європи?
для Європи. Так. Вони заплатять, вони заплатять свою ціну.
І це буде впливати на нашу майбутню перемогу дуже сильно.
Ця ціна буде високою, ми також будемо платити свою ціну. Але це буде сприяти і тому, що всі кризи, вони всі спрямовані на можливість розвитку. Їх можна використовувати і як засіб розвитку. Того, що ти не міг зробити там, зважаючи на кон'юнктуру політичну, ти, використовуючи кризу, маєш можливість це зробити.
Круто. Пані Зеркаль, last question. Мені дуже подобається фраза. Коли ми закінчимо мати справу з ними, нам знову доведеться мати справу з нами. Як ти думаєш, після цієї війни наші справи всередині нас, наші срачі і сварки будуть якось по-іншому виглядати?
Ой, я б дуже сподівалася, що ми навчимося жити не в парадігмі того, що хто не з нами, то проти нас, в парадігмі того, що хто не проти нас, той з нами.
Ти мене загрузила на п'ять хвилин. Ти обіцяла, що мозок не буде плавитися. Ти була гарантом мого неокортексу.
Ну я ж тільки наприкінці це зробила.
Давай закінчимо як нормальні люди. Слава Україні!
Героям слава!
Я віддавила тобі ногу, тепер ти мені наступи.
Ні.